Облаштування резервного мобільного польового шпиталю, медична евакуація військових, реабілітація пацієнтів з ампутованими кінцівками, психологічна допомога. З такими новими викликами, спричиненими повномасштабним вторгненням, зіштовхнувся Бориспільський міський центр первинної медико-санітарної допомоги.
Лікарі і медичні сестри працювали з початку перших активних бойових дій на території України, не покладаючи своїх сил. Хтось працював, віддавав себе і в ТРО, надавав допомогу бійцям, хтось в наших амбулаторіях надавав допомогу як і пацієнтам, які зверталися за допомогою, так і військовослужбовцям.
Коли театр бойових дій торік у лютому розгорнувся за кілька десятків кілометрів від Борисполя, на базі однієї з амбулаторій розгорнули резервний мобільний польовий шпиталь.
Це був блок, в якому знаходилась операційна, палата інтенсивної терапії, післяопераційні палати. Цей блок було обладнано сучасним обладнанням, хірургічними інструментами, моніторами. І фактично це був такий собі шпиталь, де вже були готові приймати поранених або поранених військових, або поранених цивільних.
На випадок, якщо лікарня буде не справлятися, допомогти, або, не дай Боже, на випадок, якщо лікарня буде ушкоджена, то надавати допомогу на базі нашої амбулаторії. Забезпечили себе санітарним автотранспортом завдяки зв'язкам і дружбі з Латвійською Республікою. Це було дуже актуально в перші місяці війни, так як ми займалися транспортуванням поранених і досі займаємося на лікування до кордону.
Під час повномасштабного вторгнення на базі Бориспільського міського центру первинної медико-санітарної допомоги було створено відділення неекстреної медичної допомоги. Дана служба здійснює транспортування осіб з дому до лікарні чи навпаки, а за необхідністю доправляють і до медзакладів столиці.
Утримуємо цю екстрену медичну допомогу за свої кошти. Ось. Для військових це послуга безкоштовна по перевозці поранених. А якщо виконуються функції звичайні лікувальні, виїзд додому лікаря, все це платна послуга, транспортування пацієнтів з лікарні в лікарню до Києва. Це є платна послуга, але вона в рази дешевше, ніж існуючі компанії за цим напрямком.
З перших днів війни первинка долучилася до медичної евакуації військових по Україні та за кордон. Спочатку транспортували місцевих військових, а далі почали тісно співпрацювати з центральним військовим шпиталем.
Дуже багато ми перевезли до військового центрального госпіталю. От, а також наступною задачею це було транспортування до кордону України і передача іншим службам, яких і везли і в Польщу, і в Латвію на подальше лікування.
Евакуація не завжди була без пригод. Одного разу під час перевезення військового до кордону зламався автомобіль, згадує Євгеній Черенок.
Двигун зламався, і нас відволокли до Житомира, і ми з Бориспіля викликали ще одну машину, і в Житомирі на СТО перекладали пацієнта і везли до кордону. Ну, от, але, слава Богу, справилися все. Він зараз на лікуванні в Латвії. Я сподіваюся, що вже скоро він вернеться до Дня Незалежності додому.
За 15 місяців за допомогою первинки здійснили понад 50 перевезень військовослужбовців. Євгеній Черенок також очолює Бориспільський загін швидкого реагування Червоного Хреста, тож зізнається, що робота вже змішалася з волонтерством. Та завдяки налагодженим зв'язкам медичного директора з різними організаціями, фондами не лише в Україні, а й в інших країнах до Бориспільської громади надійшло багато гуманітарної допомоги. Зокрема, Латвія допомагала медикаментами, санітарними автомобілями, генераторами і сонячними панелями.
Нам Латвія надала, до речі, інвертора і спеціальні літієві мощні батареї для сонячних панелей. Міністерство охорони здоров'я обіцяє нам до кінця року, якщо буде можливість, забезпечити панелями, але поки ці інвертора і батареї, поки є світло, вони заряджаються, а коли немає світла, вони автоматично включаються на шостій амбулаторії. Таким чином, у нас є альтернативне резервне джерело, не тільки генератор, але ще й такі мощні батареї.
Як розповідає медик, співпраця з латишами розпочалася ще 2010 року, коли він вперше поїхав до Латвії за обміном досвіду.
Я маю там друзів, ми до війни їздили, оперували там, займалися мікрохірургією. Коли почалася війна в 2014 році, до нас приїжджали, коли я ще був начмедом в нашій лікарні, а також лікарі з Латвії. Ми проводили їм курси тактичної медицини. Вони не знали, що таке навіть існує, не дивлячись, що країна знаходиться в НАТО. От. І потім постійно, постійно ми кожен рік зустрічалися, вони до нас приїжджали, такий обмін, ми до них.
З початку повномасштабного вторгнення Латвія допомагала не лише гуманітарною допомогою.
Євгеній Павлович Черенок декілька раз їздив в Латвію на конференції, де безпосередньо приймав участь в організації реабілітаційного процесу для військовослужбовців. Там набувся досвіду, отримав додаткові знання, і тому ми плануємо запускатися на нашому рівні, щоб Щоб військовослужбовці не треба було їздити там по всій Україні там, чи на якусь точку шукати якісь спеціалізовані центри, це достатньо можна буде зробити на первинному рівні, якщо є гарні спеціалісти, а потім вже як при необхідності перескерувати.
Оскільки зросла кількість пацієнтів з ампутованими кінцівками, також збільшився попит на підготовчу реабілітацію до первинного протезування. Бориспільський центр первинної медико-санітарної допомоги ініціював на базі амбулаторій створення своєрідного хабу, де військовослужбовцям та їхнім родинам надаватимуть всю необхідну інформацію з курсу із реабілітації кукси.
Для нас особисто зробили муляж спеціальний відчленованої кінцівки, на якій ми навчаємо родичів пацієнта або самого пацієнта правильно робити компресійну терапію культі, доглядом за культі. Це все пошвидшує час до настання первинного протезування. У нас був дуже важкий пацієнт, але ми його підготували, і він вже на етапі первинного протезування.
На базі первинки два лікарі можуть надавати послуги з менеджменту кукси. Для військових – безкоштовно. Як розповідає медик, для кожного пацієнта розробляється індивідуальний план. Наприклад, фізична культура кукси, методика догляду за рубцем, масаж тощо.
Перші тижні пацієнт до нас приїжджає, приходить, і ми контролюємо, ми вчимо його, бо він не може кожен день приїжджати до нас. Ми його вчимо або його родичі. От. І не тільки компресійна терапія, як ви говорите, бинтування, кукси, це один із етапів. Дуже велика наука по цьому. Здається, що там з тою куксою робити, да? Як пірату дерев'яну надів на ногу і пішов. Да? Ні, треба підготовити.
Війна калічить не лише тіла, а й душі. Тож нещодавно у Бориспільському міському центрі первинної медико-санітарної допомоги почали надавати і психологічно-медичну допомогу.
Це теж таке актуальне під час війни. Зараз дуже багато як військових, так і цивільних людей звертається за психологічною допомогою. І зараз якраз наша первинка може надавати, в них працюють у них психологи, лікарі, які пройшли навчання і зараз можуть надавати психологічну допомогу. Цього раніше не було. Ну, взагалі раніше послугами психолога так не користувалися, да, як з початком війни. Люди її дуже потребують і за нею звертаються.
22 сімейні лікарі та 8 медичних сестер пройшли курси з психологічної медичної допомоги і вже проконсультували близько 50 пацієнтів. Дану послугу надають у міських та сільських амбулаторіях.
Більшість людей у нас замкнені самі в собі, і коли ні з ким не спілкуватися, цю проблему нікому не розказують, проблема як сніжником один на одного нашаровується, нашаровується, нашаровується. І в будь-який момент вона може Скажімо, вийти в якісь або, ну, не дай Бог, психічне захворювання, або якийсь такий стрес, що потребуватиме вже медикаментозного лікування там в стаціонарних, ну, умовно кажучи, умовах. Тому в будь-яких що переживання, стреси, там можна звернутися до лікарів, отримати консультацію. Сімейний лікар оцінить ситуацію, чи це відповідає якби психологічний стан здоров'я, чи це психіатричний, бо оскільки до психіатричного стану там зовсім інший є перелік захворювань, симптомів, вірніше.
Кожен охочий має можливість безкоштовно отримати психологічну допомогу, проте краще задекларуватися, наголошує Василь Жирнов. Адже у задекларованих пацієнтів вже налагоджені довірливі стосунки з сімейним лікарем.
Тут, скажімо, більшість таких скарг розповсюджених – це психологічні, ну, скажімо, нестабільність, відсутність сну, переживання, втома, ну і потреба з кимось поспілкуватися, висловити свої, скажімо, відчуття, які накипіли.
За час повномасштабної війни первинка займалася не лише розвитком медичних послуг, а й реконструкцією та ремонтом сільських амбулаторій. Відповідно до програми розвитку та підтримки галузі охорони здоров'я Бориспільської міської територіальної громади на підтримку та розвиток первинки виділено 3,4 мільйона гривень. Стільки ж виділено на проведення ремонтних робіт у Рогозові та Кучакові, зазначила Людмила Пасенко.
Заплановані були в нас реконструкція Рогозівської амбулаторії, Сеньківської амбулаторії, Кучаківської амбулаторії. В планах у нас було капітально відремонтувати Іванківську, Глибоцьку і Любарецьку сільські амбулаторії, але, на жаль, станом на сьогодні завершуються роботи Рогозівської амбулаторії. Ці призначення фінансові склали у нас 1,5 мільйона в цьому році і 1,9 мільйона гривень – це фінансові призначення на завершення капітального ремонту сільської амбулаторії у Кучакові. Це, знову ж таки, відшкодування вартості комунальних послуг, це у нас відшкодування вартості невеликих поточних ремонтів.
Також в планах було в Борисполі це будівництво амбулаторії по вулиці Бежівка. Але поки, я скажу, в зв'язку з війною, це поки не реалізовані плани. Але сподіваємося, з підтримкою міської влади це все наздоженемо, і там зможе приймати лікар, там навіть з приміщення на другому поверсі з проживання для лікаря передбачено. Тому Сподіваємося на підтримку міської ради, щоб також це, можливо, вже не цього року, але з наступного року, щоб почати хоча б будівництво.
Отже, за час повномасштабного вторгнення первинка почала займатися медичною евакуацією військових, підготовчою реабілітацією пацієнтів з ампутованими кінцівками до первинного протезування та безкоштовно надавати послуги з психологічної підтримки. Навіть попри обстріл та перебої з постачанням електроенергії, первинна медична ланка лише розвивається. Цього року вперше в Україні відзначатимуть День медичного працівника 27 липня. То щиро дякуємо медикам і вітаємо з професійним святом. Марина Грицюк, Даниїл Деркач, новини ТРС, Бориспіль.